Сьогодні у цьому залі герої-ліквідатори, представники Криворізького об'єднання людей з інвалідністю, ветерани Чорнобиля. Володимиру Миколайовичу на момент Чорнобильської катастрофи було 29 років.
Сама коротша зміна у нас була, це перший виїзд був на кришу третього енергоблока. У нас зміна, наш дозиметрист то вийшов їхній із станції. Походили вони швидко там і посчитали, що перша зміна, то це, ну, вихід 90 секунд. Це робоча зміна була. Може, хто мене помнив, бачить зараз, то я їм бажаю здоров'я. Як кажуть, щоб остатки цього здоров'я ще сохранилися. А так, як кажуть, що не дай Бог таке лихо.
Василю Григоровичу 73. Його відрядили до Чорнобиля як правоохоронця.
Командировки туди і назад, там ненадовго, а це понятно, що це на роки все це діло. Я ж не в самому началі був, я був, це у 88-му году, в началі года, то це було півтора вже року пройшло. Потім, ну як, подивився, що люди ходять, живуть, їдять, не бояться. Та й собі, то, ви знаєте, це було декілька таких днів, що начебто переживав, а потім вже і привикаєш і не обращаєш внимання. Я ходив, дежурив по Прип'яті, этот самый, ну как міліція для порядку. По Прип'яті маршрут туди-сюди ходили для обеспечення порядка. Ну і сохранення вот этого самого, ну, ценності, или как, люди ж виселили, все, квартири, все пусте, відкрите. Ну, поэтому був патруль такий. Ночью охраняв вот эти радіоактивні відходи.
Сьогодні у Кривому Розі проживає близько 4 тисяч чорнобильців. Серед них не лише ліквідатори, а й вдови загиблих та постраждалі від Чорнобильської катастрофи.
Страшенна трагедія, яка перевернула, можна сказати, весь світ, особливо нас, Україну, в страшенну катастрофу. Наші люди відгукнулися, поїхали виконувати свої обов'язки на ліквідацію аварії на ЧАЕС. За счет героїзму, мужності ми здолали цю техногенну катастрофу. З перших днів війни наша організація також відкликнулася на допомогу Збройним силам.
Як могли, люди собирали кошти, донатили, собирали теплі речі, робили ту роботу, яку треба було виконати для того, щоб ми могли побідити. Велике спасибі, я скажу, за допомогу, яку нам допомагає місто. В тяжкі часи дуже приємно, що нас не забувають, що отримуємо ми допомогу навіть в тому лікуванні, надання матеріальної допомоги. Всі буквально на днях отримали допомогу, яка ви самі знаєте, розумієте, виплачується по всій Україні тільки в Кривому Розі.
Заступник голови Ради оборони міста Вікторія Третяк сьогодні передала слова подяки героям-ліквідаторам від Олександра Вілкула.
Хочемо низько вклонитись в першу чергу, подякувати нашим ліквідаторам за той величезний подвиг, за героїзм, за мужність, за самовідданість, яку вони вчинили, врятувавши не лише Україну, а ціле людство. 38 років тому, в цей жахливий день, 26 квітня, більше 5 тисяч криворіжців, не вагаючись, пішли боротись з атомним пеклом і ліквідовувати наслідки той жахливої катастрофи. Ми разом з ними, що ми не зупиняємо надавати їм всебічну підтримку і допомогу. Адже в цьому році, незважаючи на те, що більшість коштів з міського бюджету йде на допомогу Збройним силам України і на оборонні потреби, незважаючи на цей важкий час, виділено 15 мільйонів на ці категорії. Це і продукти харчування, і безкоштовний проїзд, і багато інших напрямків, завдяки яким ми підтримуємо наших ліквідаторів, завдячуючи їм за той величезний подвиг, який вони вчинили. І всі ті потреби, з якими вони звертаються, вони не залишаються осторонь.
Вікторія Добровольська, Олексій Васильченко. Цей день.